Які не підтримали на комітеті відставку Олександра Ткаченка.
Особу.
Лише четверо депутатів проголосували за усунення міністра з посади. Зараз згадаю, значить, В'ятрович, Княжицький, Лерос і Федина. Так. Головою профільного комітету є нардеп Микита Потураєв. Ткаченко може стати міністром, якого двічі не змогли відправити у відставку, написав В'ятрович. Нагадаю, вперше він написав, Ткаченко, заяву на звільнення 11 листопада 2021 року. І Ярослав Железняк написав, що це далеко не перший випадок, коли профільний комітет не підтримує відставку. На думку нардепа Ярослава Железняка, Рада точно звільнить міністра. Залишається лише очікувати засідання парламенту. І я хочу
Цікаво, чи всі б так переконані, як пан Железняк, що Рада знайде голоси.
зацитувати з його телеграм-каналу Железняка про відставку Ткаченка. У нас вже було 100 500 випадків, коли перед відставкою профільний комітет не бере на себе пряму рекомендацію, а виносить рішення на розгляд зали. Навіть за останній час багато таких випадків було. Тому перше, це рішення гуманітарного комітету відкриває шлях до винесення питання в залу, і в пленарній залі, вважає Железняк, Ткаченка звільнять. Я чекаю на звіт Ткаченка і сподіваюся, що депутати на цьому наполягатимуть, щоб він розказав,
Робота має бути проробленою.
що він зробив для збереження музейних експонатів на тих територіях, які стали окупованими, скільки ми втратили, і що для того, щоб зберегти їх, зробило міністерство під його керівництвом, про Довженко-центр і про багато інших моментів, коли деяких російських реперів, які порушували наше законодавство, вносили в чорний список, а міністерство Ткаченка виносило, викреслювало і так далі. Дуже цікаво подивитись цей звіт.
Ну, там багато має бути пунктів, плюс до цих перерахованих тобою.
Угу.
Друзі, йдемо до інших тем.